І хочу сказати, дійсно, дякуємо Богу і хвала Йому, і слава, що не ми щось зробили, а Господь подарував нам той дар, той дар спасіння. Бо якщо ми могли б своїми ділами щось заробити, сьогодні заробили, завтра потеряли. Я думаю, що ми розуміємо, про що <laughs> говоримо. І хотів би прочитати перед цим листом, який я, ну, роздивлявся, хотів прочитати слово з п'ятої книги Мойсея, 6 голова, 5 вірш. «І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю». Господь хоче, щоб ми так Його любили. Але як? Як то любити Його так? Всім. Він говорить, що виходить так, що він говорить, що кожен член тіла, руки, ноги, ніс, голова, очі, Господь хоче, щоб ми віддали Йому. Повністю все. Він говорить, що кожну хвилину свого життя, кожну сферу свого, кожен куточок свого, кожну клітинку свою, Він хоче, щоб ми подарували Йому. Не просто якусь часть свого життя, там, роботу чи тільки служіння, а потім ми собі, ну, робимо. А Він говорить, що все ми йому віддали. І бачимо, що Павел говорить, що ви собі не належите. Ви не належите собі, вам ваше тіло не належить, ви належите Богові, той, хто прийняв його дар. І ще хочу зачитати Колосянам, 4 голова, 2 вірш. «Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній». Тривалі на російській мові говорить постоянні. Постоянні то скільки? В дньові є, ну, в сутці є 24 години, так? І я як 24 години на постійно молитися, він говорить так. Не тільки два-три раз, там, ранком, вечором чи на обід, а він говорить завжди. Завжди. Ви проснулися, ви молитесь, ви йдете в дорогу, ви молитесь, ви в машині, на роботі, перед справою, перед будь-яким у поїздках, на відпочинках, всюди. Він говорить, всюди перебувайте зо мною, бо я хочу з вами спілкування. Я хочу з вами мати контакт. То якщо ви, коли ви зранку проснулися і хочете побачити свою дитинку, я просто по собі сужу. Я хочу її побачити, я хочу дотронутися до неї, подивитися, щоб вона реагувала зо мною, не тільки я до неї як монологом. А я хочу, щоб вона мені відповідала, щоб вона до мене йшла, посміхалася мені. І Господь хоче ту обратну связь. Він не хоче просто чути монолог, а Він хоче діалог. Він того хоче. І хотів би зачитати вам цей лист, може, хтось з вас вже чув, але мені так, коснулося мене дещо.
Мир тобі, віруючий. Пишу тобі, але краще було би, щоб ми зустрілись з тобою наодинці. Але прикро, що у тебе не вистачає для цього часу. Вчора вранці я довго чекав тебе, коли ти прокинешся, щоб допомогти тобі побудувати плани на майбутній день, щоб дати тобі натхнення і сили для праці. Але ти відвертався від мене, щоб продовжити на декілька хвилин твій дорогоцінний сон. Потім, коли ти прокинувся, у тебе не вистачало часу на спілкування зі мною. У тебе почались дуже важливі справи. Ти ретельно чистив зуби, прискіпливо одягався і охайно розчісувався. Коли ти став на молитву перед сніданком, я подумав, що тепер ти накінець відкриєш серце і розкажеш про свої переживання. Але твоя молитва була, як зазвичай, дежурна називається, суха, лаконічна і коротка. Коли ти виходив із дому, я помітив, як твій погляд впав на моє слово, Біблію, і ти подумав, потрібно щось прочитати. Але ти навіть не помітив, як ворог душі твоєї відволік тебе метушливими думками, і ти просто поспішно вийшов. На протязі дня я знову і знову намагався поговорити з тобою, але ти так був захоплений справами, працею, служіннями, що навіть не почув мого голосу. Мені було дуже важко, коли ти на обіді не подякував мені за їжу, тому що навколо були невіруючі, і ти посоромився показатися святим. У тебе виникали труднощі, але ти все намагався зробити сам. Ти забув, що я стою поруч з тобою і готовий тобі допомогти. Увечері ти знову коротко і втомливо помолившись, з'їв вечерю і нарешті сів з телефоном. Перегляд телефону надовго зацікавив тебе. Потім ти лягнув спати, навіть не вспомнив про мене. Думки про майбутнє, про завтрашній день, переживання пройдешнього дня не давали тобі заснути. Ти ворочився, зітхав, а я був поруч, щоб тебе потішити. Але ти так і заснув, не розказавши мені про свої переживання. Завтра зранку я знову буду чекати тебе, люблячий тебе Господь Ісус Христос.
Я думаю, багато з нас знаходять ці моменти деякі, може не всі, але деякі моменти. І дуже прошу відкриватися, знімати ці маски якісь, я не знаю, церковні, чи ми десь звикли так поступати, робити, а відкриватися, бути перед Богом чистим, знаходити з ним час для спілкування. У нас подеколи є час на різні, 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 різні речі, але на час спілкування нема. І Господь Ісус Христос, Він нам говорить: віруючий, вибраний мною, каже, зупинись на своїх дорогах, остановися і пороздумовуй, заглянь в своє життя. Що з тобою происходить? Заглянь в моє вчення, як я хочу, щоб ти робив, щоб ти як жив. І говорить, що май в розумінні головне, що зробив Христос, що зробив Ісус для вас. Пам'ятай, що Він, лише Він подарував. Не ми, ніхто, не наші заслуги, ніхто, ні нашими служіннями, ні нашим життям, ні хорошим життям, порядочним, а лише Він подарував нам спасіння, життя вічне. Лише через Нього ми можемо прийти до Батька. Тож, народ, я думаю, нам треба, дійсно, я вже говорив, як та коала, взятися руками і ногами, зловитися за нього всім єстеством своїм, всім розумом, як пише у п'ятому стихові, всім розумом, всім серцем, всім єстеством, щоб вхопитися і держатися за нього. І поринути в його любов, в його велич, у його славу, пірнути туди усім, як ті закохані. Вони нічого не бачать, крім своєї половинки, і бачити нам Христа перед собою. Лише Його. Дякую вам всім. Амінь.